Отже, земля. Земля має бути. Тепер ми перейдемо з Олександром так, до того, тепер ще раз повторимо. Повторення мама навчання. Давайте так розберемо крок за кроком, що треба, з чого починати для створення сімейного фермерського господарства без створення юридичної особи заснування. Перше, наш заклик до вас – подивіться закони. І якщо ви ветеран війни чи ветеранка, подивіться не один закон про фермерське господарство, а подивіться ще закон про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Я думаю, більшість з вас, ветерани, читали цей закон або хоча б чули про нього, бо закон про фермерське господарство ми вже вам розтлумачили. А чому я так звертаюся до вас про цей знати добре закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту? От, тому що там є чимало норм, які допоможуть вам в цьому. Я не хочу відбирати хліб, у нас будуть представники Міністерства у справах ветеранів, от, на наступному нашому, одному з наступних наших вебінарів. Вони все це детально розкажуть. Скажу вам, що ветерани мають право на отримання пільгове, першочергове отримання деяких видів земельних ділянок. Ветерани мають преференції по оподаткуванню. Зокрема, наприклад, якщо в ветеранському підприємстві, створеному ветеранами, працює не менше 60% учасників бойових дій, ветеранів війни, то таке підприємство звільняється від оподаткування. Там є ще інші преференції там, на комунікації, на інженерні сполучення і так далі. Тому знання цього закону допоможе вам ефективніше, ну, залучити більше ресурсів, скажімо, менше платити податків – це також залучення більших ресурсів. Це зекономлені гроші.
Я вибачаюся, але те, що ви розказуєте, це ті зміни, які ми пропонували в закон про статус ветерана війни. Вони не прийняті. Єдине, що ми маємо, це першочергове право на земельну ділянку під садівництво. Все.
Пане Олександре, по землі під садівництво ще там, але оце, що я вам озвучив, війни.
Це закон про статус ветеранів війни передбачає.
Так, оце я вам, що я вам озвучив.
Все остальне, це тільки пропозиції до майбутнього закону, який не прийнятий.
Пане Олександре, не хочу з вами сперечатися, коли закінчиться наш вебінар, ще раз перелистайте цей закон, ви побачите, що ці норми там є. Друга справа, що немає...
Я та людина в області, яка допомогла десь 3,5 тисяч учасників АТО отримати цю землю шляхом перекривання доріг, 4 директорів кадастра викинув за останній рік перед передачею земель на ОТГ.
Так що я це питання знаю добре. Я вам кажу, що казки ми вже давно не віримо. Нам потрібна конкретика.
Пане Олександре, ще раз кажу, давайте, якщо я буду неправий, завтра ви мені скажете.
Дякую.
Але якщо я буду правий,
Ви перечитаєте номер телефона, я думаю, в МІН знайдете.
я знаю, я ще раз кажу, пане Олександре, якщо я не правий, скажете мені це ще зараз завтра.
Перечитайте закон. Я думаю, не праві.
Але я думаю, ви завтра мені скажете: Романе, ти правий.
Я кажу, що закон не змінили.
Ще раз кажу, пане Олександре, завтра ви мені скажете, що я правий.
Гектара повинно бути і під сільське господарство, під садівництво, під городництво.
2 гектара передбачається земельним кодексом.
Стоп, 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 стоп.
5 видів земель плюс фермерське. Це
Ну,
Два, та, ні,
передбачено земельним кодексом. Ну, не законом про статус
так.
2 гектари в законі про
ветеранів війни.
Статус ветеранів війни так само передбачено.
статус. Я перепрошую, секундочку.
Ні, це для всіх громадян. Це для всіх громадян, в тому числі і нас.
І це для всіх громадян.
Але ми першочергово і позачергово.
Зараз, секунду, можна? Я ще
Першочергово і позачергово.
2 гектара позачергово немає і не було.
раз, можна я...
Так, шановні учасники, в мене пропозиція. 10 хвилин до четвертої, може, об'явимо перерву?
Зараз, пані Світлана. Зараз ще раз. Пане Олександре, 2 гектарів точно немає. А що стосується, наприклад, оподаткування, пільг по сплаті податків, забезпечення там пільгове комунальні послуги і так далі, це все є.
Це була наша пропозиція на кшталт того, як береш інвалідів, одного чи двох, ну розумієте, да? Ну, його ще не прийняли. Це,
А про інвалідів нема.
Так, вибачте, з'явився в чаті з'явилось повідомлення, будь ласка, послухаємо. Стосовно законів, вони діють тоді, коли ми потрібні, написав наш учасник один. Але коли через деякий час ми не потрібні, ті закони діють. Я військовий з 2009 року, я починав свою службу ще в Криму і продовжую до теперішнього часу. А міг і зараз продовжувати, в нас всі це на папері і за гроші, і якщо ти хочеш по закону, то тебе згноблять.
Добре, колеги, дякую.
він прав.
Давайте, у мене є така пропозиція. У нас по землі буде окремий вебінар. Пане Олександре, ми просто не можемо все зразу, тому у нас буде окремий вебінар, ми ще з вами зустрінемося. Я вже рекламував цього фахівця, Алла Кальніченко, вона дійсно дуже класний фахівець. Спробуйте поспілкуватися з нею. Отже, давайте рухаємося.
Дивіться, оце ж по землі це ж буде слідуючий вебінар. Оце поки на полі зараз, видно ж мене добре, да? Оце щоб розуміли, що дали родинам загиблих.
Так, так.
Бачите за мною ззаді? Оце паї родин загиблих. 5 родин загиблих отримали болото.
Пане Олександре, по землі буде в нас 9 червня. Запрошую. Ну, порада ще одна. Крок другий. Зібралися, земля у вас є, верніше, закон знаєте, земля є у вас. Порахуйте економіку майбутнього господарства і оберіть, чим ви хочете займатися. Олександре, що б ти тут порадив?
Свого досвіду. То читати будуть читати, а от свого досвіду, як в тебе з економікою?
Звичайно, що будь-який бізнес починається з самого кінця. Тобто, де я це все маю дівати? І скажу вам так, що, напевно, що стосується сільського господарства, то де, я ще поки що не говорю про ціну, але поки що говорю де. Де реалізовувати практично є, на більшість продуктів. Звичайно, що потрібно розуміти все-таки, де найбільш такий, да, ринок, широкий ринок, де ринок не вузький, не такий, що десь чуть-чуть збільшилося, скажімо, як, в чому може бути, навіть в улюбленій всіма органіці. От там ринок все-таки на сьогодні досить вузький в Україні, і якщо тільки збільшується виробництво органічної продукції, то дуже часто ціна на ту чи іншу продукцію падає. Я вважаю, що розпочинати завжди треба з простішого, не йти зразу по самому складному шляху, тому що в будь-якому разі, скільки би до того не вчилися, вам потрібен буде якийсь набратися певного досвіду і продовжувати навчатися. Звичайно, що жоден бізнес неможливий без ресурсів. І тут знову ж я звертаюся до всіх тих, що будуть розпочинати свій бізнес або, можливо, розширювати бізнес. Потрібно грамотно оцінити, що для цього потрібно. Особливо, що це ми говоримо про бізнес тваринницький, скажімо, там молочарський бізнес, то ми маємо розуміти, що тваринництво, воно не може бути без рослинництва, і тут вам потрібно буде вкладати ресурси і в тваринництво, і в рослинництво. Досить важко без це все визначити, а тим більше провести правильні розрахунки без фахівців. Якщо ти ще не маєш достатньо досвіду і знань, то це зробити самостійно, майже неможливо правильно зробити. І в таких випадках я раджу всім звертатися і до дорадчих служб, до інших консультантів, які вам допоможуть в цьому плані.
Дякую, Олександре. І ще такі пару порад. Це подумайте, хто чим в сім'ї буде займатися. Розподіліть якісь обов'язки, бо так.
І ще хочу сказати, от є навіть такі нюанси, які десь вони, можливо, мало хто вам про них може сказати, чому я все-таки раджу звертатися до людей або людей з досвідом, обов'язково поговорити, або до консультаційних, до дорадчих служб. Там був на одному із слайдів Роман Ярославович показував і казав, що деякі питання будуть регулюватися водним кодексом.
Елементарне, мало хто знає із тих, з ким я спілкуюся, дуже мало хто знає, що якщо у вас добове споживання води вашим господарством, чи то з поверхневих джерел, чи то з підземних джерел водопостачання, перевищуватиме 5 кубічних метрів на добу, вам потрібно отримати дозвіл на спецводовикористання. Якщо у вас не буде такого досвіду, ви можете як мінімум наразитися на адміністративний штраф. Тобто ніколи не встидайтеся, не вважайте, що ви все знаєте, і не встидайтеся звернутися до людей, які, можливо, в чомусь трошки більше знають, можливо, трошки більше компетентні. Немає жодної людини, яка була б компетентна абсолютно у всіх сферах. Тому приходьте, ми завжди відкриті вам допомогти.
Добре. Так. Розумні люди вчаться на чужих помилках. <laughs> Правда,
Романе Ярославовичу, я думаю, що тут варто було би при вивченні ринку поспілкуватися, правильно пан Олександр каже, з досвідченими людьми, поспілкуватися з фермерами, які поруч, саме з малими фермерами, поспілкуватися, дізнатися, які види продукції є рентабельними, які є ринки збуту, і, можливо, навіть в подальшому або доповнювати діяльність один одного, або скооперуватися.
звичайно. Дякую, так і є. Я можу навести багато прикладів, Олександр, думаю, також. Отже, колеги, ми вивчили з вами законодавство, розібралися в своїй економіці, прийняли рішення створювати сімейне фермерське господарство. Що ми робимо? Готуємо проекти установчих документів. Ну, ми вже з вами говорили, не буду повторювати. Типова форма договору декларації є. От, є земельна ділянка, все з присвоєним кадастровим номером, знаєте, чим займатися. Що треба обрати ще, подивитися на податки. От з твого досвіду, Олександре, що там у нас з системою оподаткування сімейних фермерських господарств спрощеною? Чому?
Ну, сімейне фермерське господарство, як і будь-який ФОП, тому що, ще раз підкреслюю, я забув, як прізвище Олександра, який говорив, що товариство з обмеженою відповідальністю то погано, а ФОП то добре, то я б сказав так, що ну, це треба все розглядати, виходячи із конкретної ситуації. Якщо ми говоримо про невелике за розміром фермерське господарство, яке може відповідати вимогам статті 291 пункт 4 Податкового кодексу, тобто сімейне фермерське господарство платник четвертої групи, от, то, звичайно, що для малих найвигіднішою є четверта група. Якщо у вас вже буде багато землі, і у вас дуже хороший бухгалтер, або у вас дійсно не така вже там сильно прибуткова ваша діяльність, то тоді вам може бути вигідна і загальна система оподаткування.
Якщо ви не відповідаєте вимогам статті 291 пункт 4 з Податкового кодексу щодо сімейних фермерських господарств платників четвертої групи, ви можете скористатися і обрати собі або другу, або третю групу, знову ж таки, в кожному конкретному випадку сядьте.
Олександре, зупинися, ми ще до груп підійдемо, бо, тобто, колеги, коли ви будете створювати господарство, на консультацію до Олександра, яку групу оподаткування вибрати?
І не забувайте, що четверта група ще також дає певні преференції за іншими напрямами.
Добре, ми ще розберемося зараз з преференціями. Отже, ви підготували проект установчого документу, подумали, як вибрали систему оподаткування, бо від того залежить ще і чи будете мати ви державну підтримку, чи не будете мати, бо якщо ви не оберете не четверту, а іншу, то не будете мати додаткової державної підтримки. Ну і тепер укладаєте договір. В законі нема передбачено процедури, як це укладати. Там збирати збори в сім'ї, чи ви чай п'єте, чи протокол ніхто не вимагає, нічого. Просто що вимагає закон, щоб договір, якщо це сім'я вирішила, щоб договір цей був підписаний усіма його, ну, членами, не членами сім'ї, а членами майбутнього сімейного фермерського господарства. Протокол ми вже з вами, договір ми вже з вами говорили, є типова форма, ми вже звертали увагу на це. От, як ви будете збиратися, от, чи будете вести збори з протоколом, чи ні, ну, скоріше всього, так не буде. От, головне, ще раз кажу, щоб договір був підписаний усіма членами майбутнього господарства. Отже, ви підписали договір, декларацію, погнали з договором декларацію до нотаріуса, нотаріус за це бере гроші. От, якщо ви один договір, за договір бере гроші за посвідчення. Олександре, скільки своєї практики це зараз коштує?
Останнім часом я не реєстрував. Двоє спочатку думали, що будуть реєструвати, потім відмовляться. Але скажу так, що пару років тому це коштувало від 900 гривень до 2,5 тисяч гривень.
В залежності від нотаріуса.
Нотаріуса, так. І ще раз вже взявся я за нотаріусів, то хочу сказати, що досить часто нотаріуси відмовляються реєструвати. Це для них незнайоме. І йому замість того, щоб сидіти вивчати це питання, він краще зробить пару там якихось реєстраційних дій інших і заробить значно кращі гроші, ніж, можливо, навіть на вас. Тому іноді виникає питання те, що потрібно знайти нотаріуса, а нотаріус має бути за місцем розташування майна та земельних ділянок фермерського господарства. Тобто має бути той нотаріальний округ, в якому знаходиться ваше
Забула.
І от зараз в зв'язку з укрупнилися райони, значно спростилося це діло. Зараз райони, колись було, скажімо, 20 районів Хмельницької області, сьогодні 3 райони. І ви сьогодні можете, сьогодні нотаріальні округи, це буквально вчора, ще раз уточнив в регіональному управлінні юстиції, що сьогодні нотаріальні округи відповідають розміру районам, новоутвореним районам. У вас сьогодні стало значно фермерів, які хочуть зареєструвати сімейне фермерське господарство по договору, значно більший вибір в нотаріусах, ніж було раніше.
Дякую, пане Олександре. Ну і ви вже від нотаріуса прямуєте до державного реєстратора, бо голова сімейного фермерського господарства має зареєструватися як ФОП. Причому не просто як ФОП, а як ФОП сімейне фермерське господарство. Вже тепер реєстратори вже знають, що це таке в основному. От. І отримуєте запис в реєстрі, витяг з реєстру робите, що ви ФОП, сімейне фермерське господарство ФОП. Так, Олександре?
Саме так.
Все, ну пам'ятайте, що тепер раз вас вибрали начальником фермерського господарства, як голова фермерського господарства ФОП, то ви за все вже несете відповідальність. От, звичайно, відповідальність ділиться майнова від того, що і в договорі, але перше будуть бити по вашій голові, потім вже по інших. Ну, це я так, не щоб лякати вас, це для гумору, так. Ви начальник, а начальник – це обов'язки. Отже, колеги, і державна реєстрація. Що можуть, от, Олександре, ти завжди розповідаєш, що можуть попросити реєстратори. Там у законі є ще заява про державну реєстрацію, там нотаріально засвідчена згода батьків, якщо діти малолітні, договір, декларація, але вони ще можуть додаткові документи попросити, так?
Так, звичайно. В першу чергу, от ми пишемо ні в паспорті, там особливо там, да, немає, можливо, в самого голови фермерського господарства немає повної інформації про членів сім'ї. От, і факт належності до сім'ї, він же ж, бачите, в першу чергу, от я колись, доки не дійшло в мене справа до сімейних фермерських господарств, я чомусь вважав, що сім'я – це якщо зареєстрований шлюб, є штамп так в паспорті. Але виявляється, що є інші, зовсім інші критерії, які визначають сім'ю, і тому, напевно, що тут це нормально, коли реєстратор каже, що принесіть, будь ласка, мені документи інших членів фермерського господарства про те, що вони зареєстровані разом з вами. Якщо можна, невеличку таку ремарку, буквально недавно займався реєстрацією сімейного фермерського господарства на Львівщині, і Запитую їх, ви проживаєте? Так, ми проживаємо всі разом. Коли вони мені надають документи, копії документів, я дивлюся, що в матері голови фермерського господарства, яка мала б бути, а в якої саме у власності земля, реєстрація інше село. Хоча та сама вулиця і той самий номер будинку. Як виявляється, вже великі роки цей будинок, він на дві половини, і одна половина будинку знаходиться в одному селі, друга половина будинку знаходиться в іншому селі. Більше того, після адміністративно-територіальної реформи ці дві частини будинку ще й стали знаходитися в різних територіальних громадах. Ну і відповідно ми розуміємо, що люди, як виявляється, не живуть, хоч вони живуть в одному будинку, але вони не є сім'єю, тому що вони живуть в різних, да, адміністративно-територіальних одиницях, вони зареєстровані. І ми змушені були робити оренду, до складати договір оренди землі. Майбутня голова сімейного фермерського господарства взяла в оренду ці ділянки. От, і таким чином, ну, там провели певні, да, роботи, і тепер вони будуть реєструвати сімейне фермерське господарство по декларації на одного члена фермерського господарства. До речі, от, що цікаво, що мати ця, вона проживає, як виявилось, вона проживає в одному селі, а земельні ділянки в неї знаходяться в тому селі, де дочка її проживає. І от таким чином от вийшло, що тепер реєструємо. Тобто бувають казуси будь-які, ми маємо бути готові до того, ми маємо знати законодавство і, ну, практично безвихідних ситуацій не буває.
Це саме головне, що завжди можна знайти вихід з ситуації. І, колеги, ну, як зареєструватися ФОПом, тут особливих проблем немає, йдете в свій ЦНАП найкраще. Звичайно, можна зареєструватися через Дію, але зареєструвати сімейне фермерське господарство через Дію можуть деякі проблеми виникнути. Тому ми коротко, якщо так, рекомендуємо реєструвати в ваших реєстраційних органах. І далі рухаємося після того, ми зареєстрували, ми ще маємо зареєструватися платником податку в органах Державної податкової служби. Олександр вже говорив, щоб користуватися пільгами, які передбачені для сімейних фермерських господарств без створення юридичної особи, обирайте четверту групу платників податків. Про пільги ми зараз будемо говорити далі.
От чому ми говоримо про четверту групу? Давайте розберемося. В законі України про державну підтримку сільського господарства записано, що до сільськогосподарських товаровиробників належать сімейні фермерські господарства, але лише ті, які зареєстровані платниками єдиного податку четвертої групи. Скажете, що ж то за четверта група, чому так важливо? Якщо ви зареєстровані платником податку четвертої групи, як сімейне фермерське господарство, то вам надається додаткова фінансова підтримка. Що це за фінансова підтримка? Вам це доплата на користь застрахованих осіб, членів сімейного фермерського господарства, всіх членів. То єдиний соціальний внесок. Тобто ваша пенсія, держава зобов'язується вам 10 років компенсувати ваше пенсійне майбутнє. Ну, ви знаєте, кожен платить єдиний соціальний внесок. І держава каже, так, добре, ви хочете створити сімейне фермерське господарство, ми готові вас підтримати в цьому, і щоб вам це було вигідно, то єдиний соціальний внесок, оці нарахування на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, ми перший рік вам компенсуємо 90% цього внеску. Скільки у нас зараз мінімальне ЄСВ? 1000, не пам'ятаю, 1000 з чимось. Ми вам компенсуємо 90%, причому на кожного члена господарства і на голову господарства. Другий рік 80%, третій рік 70%, четвертий рік і так далі. І останній рік, останні 2 роки, 9 і 10 рік, 10%. Тобто ви стаєте на ноги і далі вже платіть податки, соціальний внесок самі. Чи вигідно це? Вигідно. Це одна була з таких завлікалок. 1424 гривні. Дякую, пане Миколо, за підказку. Отже, якщо це 90% від 1200, то 94, то майже 1200 гривень держава платить за вас єдиного соціального внеску. За кожного члена такого господарства. Тому, якщо у вас є не пенсіонери, члени такого господарства, то це дуже непогана штука. Кожному заробляти пенсію, і держава до цього трохи доплачує. Саш, хочеш щось додати до цього?
А якщо інваліди?
Немає, а чи є вони платниками ЄСВ?
Ага.
От, я не знаю, от законодавство про інвалідів не знаю, подивлюся обов'язково, просто не знаю.
Угу. Добре, дякую.
От. Отже, колеги, ну і далі ви вже Вибрали систему оподаткування. Ви, до речі, ви можете не йти окремо до реєстратора Державну податкову службу, а в державного реєстратора зразу обрати систему оподаткування. Ну, це дозволяє система реєстрації. Ну і далі йдете в банк, відкриваєте власний рахунок. Ви вже круті, створили сімейне фермерське господарство. В який банк вибрати, тут вже воля ваша. От, банки в нас багато різних. От, в банку вам підкажуть, як відкрити рахунок. Ми навіть не будемо на цьому наголошувати, тому що, думаю, по-перше, ви стикалися з тим, а друге, наші банки завжди раді мати клієнтів, тому залюбки вам допоможуть. І ви готові розпочати підприємницьку діяльність.